Вітаю вас на каналі. Сьогодні двадцять дев'яте січня, Київська область, місто Біла Церква. Хочу показати вам обрізку порічки Ровада. Сьогодні плюс вісім на, на вулиці, дуже тепло, як для січня місяця, для кінця його. От я вирішив, поки нагода, можна зробити обрізку і пошукати смородинову склівку, бо недавно я викладав вам відео, де показував обрізання лохини, і там знайшов шкідника, який робить схоже пошкодження, і хотів, хотів для себе порівняти і для вас показати. Не склало складності знайти шкідника, вони де-не-де є, і вони пошкоджують молоді пагони. Після цвітіння потрібно проводити обробку, і в, в деревині, яка має вік другий рік або третій, їх я понаходив. От. Що характерно до обрізки? Пагони першого року, отак вони виглядають, вони світліші. Пагони другого року, вони мають однорічних приростів певну кількість. І пагони третього року, вони вже із-за того, що на них було гарне навантаження, однорічні пагони на них дуже рідко є, і вони більш такі пригнічені, бо було занадто навантаження. І трьохрічні пагони я в більшості випадків видаляю, от, бо вони вже загущують, а порічка дуже, дуже добре плодоносить із однорічних вічок, от, вона закладає врожай. І пагони всі, які от в мене, я вам показую, кущ, я його почав обрізати, ті пагони, які всі були отут в нижній частині, які були схильні до нахилу під врожаєм, я їх в першу чергу видаляю, от, а потім е- залишаю такі товстенькі гарні пагони, прямо стоячі, вони, вони високі, вони заввишки десь до вісімдесяти сантиметрів. От, і вже дивлюся за двохрічними і трьохрічними, скільки їх залишати. От, вони будуть також добре плодоносити, щоб і кущ був трошки підвантажений, але я її завжди дуже сильно обрізаю, бо дуже багато врожаю. Наче кожний рік, з року в рік, вже в мене ж вона років чотири-п'ять, я її обрізаю дуже сильно, і вона вся завалена, і гілки під, під врожаєм нахиляються донизу. І по такому схожому принципу, ось дивіться, була, була гілочка у мене трьохрічна, я її видалив і залишив гарну однорічну, вона висока, гарна, буде нести гарний врожай. От. І так більшість гілочок, які під певним кутом, скажімо так, що не, не сильно схильні до того, що вони ляжуть, от, я їх залишаю.
От. І, звичайно, ви самі вже коригуєте врожайність, яку вам закласти, і потрібно врахувати, щоб і врожайність у вас була, ту, яку ви запрограмували, і щоб достатньо світла попадало в самий кущ, щоб він не був сильно загущений, ягоди буде дуже багато, і при, скажімо так, при тому, що отакий кущ дає відро ягоди, я його обрізаю дуже сильно. По-перше, при регулярній обрізці у вас буде ягода крупніша, буде краще запилення, от, і ну, красивіший врожай, достигати буде швидше. От, плюс та ягода, яка буде лежати у вас на землі, вона буде в піску, вона буде, її потрібно мити, вона буде, ну, негарна. От. А так, кущі будуть продуватися, вам буде е, зручніше її обривати і за нею доглядати. От. Так, переходимо до шкідника. Е, я знайшов склівочку, ось так вона виглядає, доросла личинка. Вона була ось такому тут під самим верхом в пеньочку. От такий характер неї пошкодження, виїдає, робить, самка відкладає яйця на однорічний пагін, прогризає отвір, і тут личинка живиться. І другого віку личинки, отакі, така гусінь, от вона заляльковується і потім вилітає вже метелик. Метелик не, немає фото показати. Ось ось вона так виглядає. Метелик, він помітний, він сине, синє має тільце, і вона така гарна на вигляд. Її важко з чимось спутати. Я її бачив весною, вони літали. І в порівнянні, ось я вам поклав, бачите, склівка, в порівнянні з сірниковою паличкою, з сірником, от, отака в неї товщина. Ту, ту, що я бачив на лохині, вона товща в два рази. От, і заходи захисту, заходи захисту по ній, по смородині. Ось ви бачите, Актелік дванадцять мілілітрів на десять літрів води. От, обробка, обробка проводиться після цвітіння до початку дозрівання. Пошкоджені гілки вирізають. От. От така ситуація в нас по порічці. Всім дякую за увагу. Гарних вам врожаїв. Вирощуйте рослини свої, доглядайте за ними, і вони вас порадують дуже гарним врожаєм. Всім дякую за увагу, гарних врожаїв, до побачення.